Сьогодні ми зануримося в одну з найяскравіших історій Євангелія – зцілення десяти прокажених. Чому лише один із них повернувся подякувати? Що ця подія говорить про вдячність, віру і наше спасіння? Ця історія має глибокий сенс, який торкається кожного з нас. Тож залишайтеся з нами і давайте разом відкриємо духовні уроки, які допоможуть нам наблизитися до Бога. І коли входив він в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не десять очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати хвалу Богові? Тільки іноплемінник цей». І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Ця євангельська історія глибоко торкається теми смирення, вдячності та довіри до Божого промислу. Основна ідея полягає в тому, що пошук причин наших життєвих обставин часто безплідний, але наш стан і реакція на ці обставини залежать тільки від нас самих. Тому важливо приймати події життя як нагоду до духовного зростання, а не як покарання чи несправедливість. З євангельського тексту ми можемо виділити наступні ключові моменти. Перша з яких – не шукати причини, а правильно переживати обставини. Замість запитання «чому» слід зосередитися на тому, як ми проживаємо дану ситуацію. Наступним є вдячність у будь-яких обставинах. Це не просто риса характеру, а ключ до духовної свободи та радості. Віра без вдячності неповна. Лише один із десяти повернувся подякувати, і саме він отримав слова про спасіння, що вказує на значення вдячності для справжнього духовного преображення. Це послання актуальне для кожного, хто стикається з викликами життя, і нагадує, що головна мета не пошук причин, а прийняття Божої волі, яка завжди веде до нашого спасіння. Навчимося же приймати кожен день як дар Божий, і тоді наше життя, незалежно від обставин, стане славослов'ям Господу, бо тільки в єднанні з Ним ми знайдемо справжній мир і радість, які не залежать від цього світу.